Саме сьогодні в нас зустріч земляків Олевського району, інших районів з України в Point Defiance Park, Такома, Вашингтон. Ну, хочу представити вам, що це вже не один рік ми відбувається. Це кожен рік така добра традиція, де ми дуже спілкуємося і робимо корисні речі, підтримуючи наших українців. І це Владимир Майстер. Це він, тобто гвоздь цієї програми. Він всіх контролює, щоб ми не забули, не пропустили і щоб провели все правильно. Скажи, Володя, що треба, чого ти нас збираєш постійно?
Я збираю, Во-первых, все с Олевска, кто знает Олевск, всех мы всегда приглашаем, очень рады всех бачить.
Мікрофончик, пожалуйста.
Помогаем Житомирщине. И Божьих благословений всем. Всього
Наступний рік, як доживемо, знову збираємося.
Да, в августе.
Остання субота. Субота?
Субота.
Остання субота серпня, кожен рік, Point Defiance Park. Приходьте на зустріч земляків Олевського району, інших районів України. Ми тут спілкуємося, переживаємо один за одного і робимо support фінансовий на проекти в Україну. Так що гарного вам дня, робіть те саме.
И Божьих благословений.
Амінь. І привіт Україні, і привіт Америці.
Да.
Правильно?
Правильно.
Все, bless you.